Одним із найзагадковіших і найчарівніших свят є Івана Купала. Особливий цей день тим, що святкування зазвичай відбувається під відкритим небом з шостого на сьоме липня. Його полюбляють і шанують за народну обрядовість і загадковість. Залюбки цього вечора біля річки збираються сільська громада Гострої Могили та Любчої, адже шанують тут звичаї і традиції своїх предків. А ще це прекрасна нагода поспілкуватися в дружньому колі, відпочити, насолодитися виступами місцевих аматорів сцени, юних талантів рідного села. Так було і цього разу. Всі учасники і організатори постаралися, щоб свято вдалося на славу.
Ой, віночку, пливи за водою, десь там доля на мене чека, десь за синьою далиною стука серце козака. Десь за синьою далиною стука серце козака. У обіймах купальської ночі в дикім танці стрибає вогонь, пломеніють закохані очі, зігріва перший дотик долонь. Понад ставом, понад ставочком лосно серце дівоче щемить, над водою кружляють віночки, і замріяно пісня бринить. Ой, зелена травиця, стелиться низенько, коло мене водиться, в річці близенько, а як сонце зійде до сходу, я пощу віночок на воду, знову вітер пісню співає, а водиці небо ховає. Горами, долинами вітер не кружляв, травами, полинами тихо розмовляв, горами, долинами вітер не кружляв, травами, полинами тихо розмовляв.
Я у тата донька, мамина краса, пишна та шовковна, у мене коса. Дівчинка росинка, очі голубі, як квіточка, як лялечка, гарна я собі. Дівчинка росинка, очі голубі, як квіточка, як лялечка, гарна я собі.
Весни Світанок, гей, гей, сніги вже тануть, гей, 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 як мої роки, тече схід, стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепочи блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Зеленіє все навколо, розквітає мій дивограй, наберу роси свої долоні, щоб освятити мій край, наберу роси свої долоні, щоб освятити мій край. Де пташка співає кожен раз, де людям бажають льоти час. Батько й мати, як одна зоря, це моя земля. Батько й мати, як одна зоря, це моя земля.